Я пришлю Лору, щойно вона повернеться додому.
Чудово. Е, я ще хотів щось сказати. Якась слизька тема.
Моє розлучення?
Точно. Гу-гу. Добре, хоч хтось згадав, бо у мене дірява пам'ять.
Я знаю, про що ви. Так, я готова зустрітися з кимось з ваших друзів. Організовуйте. Я не проти. Так от, Гомере, у мене нормальні апетити.
Мгм, я вас чудово розумію. Сподіваюсь, ви маєте на увазі не їжу.
Ні.
Добре, я теж. Ми говоримо про секс.
Так.
Я зрозумів це з півслова.
Барте, невже ти миєшся?
Так, і попросив би тебе не заважати мені це робити.
Це якось пов'язано з тим, що до нас прийде Лора?
Іноді мужик повинен показати усю жовтизну своєї шкіри. Ей, Лора, яка приємна несподіванка.
Клас! Що ви хочете на вечерю?
Мені байдуже. Спитай плейбоя.
На ваш розсуд.
Два хлопці з Кабула. Уся їжа за півціни.
Іноді мені здається, що ти хочеш загнати нас у могилу. Замовкни, замовкни.
Ми часто це їли, коли мій батько служив в Андагарі. Берете кафту, бісанью і вмокаєте у лабну.
Дуже кайфова лабна.
Вибачте, але у нас усе з рибою.
Навіть хліб? У хлібі може бути риба?
Так.
Що ж, у мене в сумці є жуйка.
Дуже добре. А що буде, джентльмен?
Шведський стіл! Шведський стіл!
Гаразд, для цього вам треба буде взяти тарілку і... Не забирайте всю тацю, сер!
Ну що ж, Барте, я навчила Мегі, навчу і тебе. Поклади мені руку на талію.
Добре.
Труси!
Вау.
Він з'їв усі наші креветки і двох пластикових омарів. Це не людина, а безжальна поїдальна машина. Закінчуйте, ми зачиняємось.
Не можу говорити їм.
Сер, я недаремно вас попередив.
У вас написано їж скільки влізе.